Слава Ісусу Христу! Часом здається, що ми прив'язані до мети життя і в постійних бігах за нею живемо. Хоча багато хто був щасливий, йдучи до неї, здобуваючи її. Вчора ввечері відійшов до Господа Артковський Михайло, молодий хлопець, семінарист, людина багатьох талантів. У нього був свій шлях до святості. Його однокурсники стали вже священниками, але мета життя – це не свячення, а святість. Гадаю, Міша нас усіх перегнав і пройшов цей шлях швидше, як святий Станіслав Костка або як свята Тереза від Дитятка Ісус. Це покровителі нашої семінарії. Зрілість у молодості, віра в батьківському домі і хвороба, яка пришвидшує все. Хворіти – це не про романтику, але і в хворобі можна побачити присутність Бога, лишень важко. Міша мав рак, з яким боровся разом з родиною і багатьма людьми, які допомагали як матеріально, так і духовно. Він любив архітектуру, кіно, музику, книги, паломництво, колись давно подарований розарій і свого покровителя святого Антонія. А ще Міша вмів працювати і також вмів відпочивати, смакувати різні насолоди життя в міру, без перебору. Для нього ці моменти зупинки були настільки очевидними, немов би він не розумів, навіщо перенасичуватись, і через це він тішився тим, що мав, і рідко коли задивлявся на новинки чи тренди. Міша був насправді класним, простим, добрим хлопцем. І в такому ж сенсі католиком з такою простою, традиційною побожністю, яка була його власною. Дякую тобі за все, друже. Молись за нас, коли дістанешся туди, де ми зустрінемося всі. Вічний відпочинок дай йому, Господи, а світло віковічне нехай йому світить.